Микола, місто Київ. Заїзд стартував. Вибачаюсь, п'ята вода, не шоста, вибачаюсь. Лубіня.
Женя, давай!
І так, Безпалов В'ячеслав виграє, другим Чорноморов Кирило, а третім чекаємо офіційних результатів. Вітаємо В'ячеслава Безпалова, його тренера Арденко Зою Миколаївну з цим успіхом. Дуже довго він йшов до цієї перемоги, і сьогодні вона прийшла до нього. Ми вітаємо, Славіка.
Ну, Паш, сейчас. Руслан! Влад, Влад, ты когда уезжаешь? Руслан! Влад! Руслан! Я снимаю, Паша. Руслан! Паш, найдем путь, как переправить. В крайнем случае, скинем. Руслан! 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 Так это время, конечно.
І так, чекаємо офіційних результатів. Боровик Дмитро, Сумщина, Вороненко Олексій нам зараз ми
Сейчас, Паш. Мы себя замолчали. Замолчали? Да? Все, давай.
І так, Дакієнка Наталія, яка стартувала по третій воді доріжки, немає, другою Санько Діана фінішувала. В цьому Стартував фінальний заїзд байдарка одиночка двісті метрів, юніори, основний фінал. Дуже рівно, щільно йдуть спортсмени.
Дима! Вася! Вася, Вася! Еще! Вася, давай! Даниленко, еще, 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 еще! Вася, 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 Вася! Дима, Дима, Дима! Вася! Дима! Вася!
Дмитро перемагає, а от хто був третій, другий чи п'ята вона Руслан, такий приход. Чекаємо офіційних результатів фінішу. Да, так. Нічого, нормально, йдуть заїзди, я тобі трошки пізніше зателефоную. А, то я продиктую тобі номер, продиктую.
София!
Добре, зараз я перезвоню.
София! Алина! София, финиш!
Саша, держать, держать, держать!
София, ще! София, ще!
Держать, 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 держать!
София, ну! Ще! Давай, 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 давай!
Немає даже, вона в інтернеті, вона не зупиниться. Якщо положено, то тут не переживай. Якщо виконано, то
Славочка, терпи, терпи, терпи еще раз! Раз, терпим, терпим еще раз! Раз, раз, раз!
Давай, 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 давай!
терпи, Слава, Терпи, терпи, еще, потерпи, еще чуть-чуть! Чуть-чуть еще!
Да, вот это пошла пруха. Пруха, пруха пошла.
Саня! Лодку бьем!
І так, в цьому заїзді переміг екіпаж Росомаха Безпалов. Вітаємо їх!
Это наша трехлетняя.
Після тридцятого числа, так?
Я не могу распределить. У меня нет, у меня есть определенные, ну, будет там командные лодки.
На дистанції фінал каное двійка, чоловіки двісті метрів.
Андрій Набав!
І так, Биду Чабан перемагають. Другими фінішував Баландін Давидов. І третіми Авдійчук Кунтілов. Це попередні результати. І так, учасники фінального заїзду на дистанції.
Бодя! Бодя! Терпи, терпи! Ростик, Ростик! Ростик, Бодя!
Загреба перемагають, другими фінішували Кальмус Малашкін.